Друзі, привіт! Знову радий вітати вас на своєму каналі. Вчора змолотив сою. Хочу ще кинути пшеницю. Сухо в нас страшне. Великі трактори городи не орються, дискує. Тут і сусід мене здискував, посіяв недавно. Так як в мене дискової борони нема, тому вирішив я орати. Е, почав орати город широкий. З однієї сторони в склад, з другої, а то, що лишиться, зориться в розгін. Тут ще передплужник добре не втертий був, трохи не прикидало, ну і соломи досить є. Як на такого дирчика, то... Але радує те, що грудки нема страшної такої. Що хотів сказати? От якраз мій дирчик віддихає. Ну, оранка то таке по поводу тих дирчиків китайських і так далі. Так як насос в нього дуже слабенький, якщо ви там працюєте, скажімо, з фрезою чи ще з чимось, якщо мотор нагрівся, не варто йому давати малі обороти, якщо ви зупиняєтесь. Краще залишити його на більших оборотах, тому що масляний насос слабенький, змазка примітивна, колінвал тоді відчуває дуже страшне масляне голодування. Тому краще поставити її на, його на більші обороти, щоб він остиг, і потім вже можна обороти збавити.
Як бачимо, на холостих практично тиску немає. Ну, в плузі, якщо на оборотах, в мене тиск один і два. Е, о, тут же оранка краща, передплужник трошки втерся і почало воно прикидати краще. Е, раніше відео скидав, я тут вирізав полицю, пішов плуг набагато легше. І взагалі оранка, я не міг подумати, що воно буде йти так легенько. Оранка десь, ну, в районі вісімнадцять-двадцять сантиметрів, більше нема і менше нема. Подзвонили, перервалося відео. Продовжимо наше відео. Плуг настроїв менше більше, як бачимо, борозда рівненька. Оранка відносно, ну як сказати, глибока, не глибока, вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Менше нема, більше нема. По поводу оранки, повторюсь, не міг подумати, що воно так, так сухо і так буде гарно оратися. Мототрактор практично навантаження не чує. Десь, не десь там трошки нагрузку має, то можна сказати, що при тому, що дощу вже не пам'ятаємо, коли було. Ну тут, правда, великого трактора вже не було вісім років на тому городі, то точно. Все робиться дирчиком. По поводу, так більшість в Фейсбуці люди питають, там, хочу купити мотоблок, чи ще щось, чи ще щось, скільки можна обробляти. Ну, скажімо так, от в мене дванадцять коней, скажімо, саморобний. Два гектари можна обробляти спокійно, так, тим більше, якщо є час вдома, без питань. Два гектари обробляєш і людям допомагаєш. Можна навіть і більше. При тому всьому, що я всі городи я перевертаю плугом. В цьому році трошки працював фрезою, на другий рік від фрези відмовлюся назад. До плуга, напевно, не повернусь, зроблю дископлуг. Буде замість культиватора, я думаю, набагато краще буде. Ще в Фейсбуці людина питала, хто може настроїти одну точку. <laughs> Не знаю, хто її може настроїти. То є проблема велика одноточка. Хоча люди кажуть, я там, мене робить прекрасно, ну, робить, хай і робить. Ну, але бачу, хто на одноточці оре, тут ще грузу кидає п'ятдесят-сто кілограмів. Ну, сто не сто, але п'ятдесят кілограмів кидає. Найкращий варіант зробити трьохточку, можна двохточку. Головне, щоб була центральна тяга. Тоді плуг працює в тандемі з трактором чи мототрактором. Получається, е, Через центральну тягу е, мототрактор запихає плуг в землю, і в той же самий час через ту же центральну тягу плуг догружає задню вісь трактора, що трактор не пробуксовує, і працює воно в тандемі дуже прекрасно. Як бачимо, примусово я не зможу його зажати, тому що піднімається на ланцюжку. Но плуг не викидає, не, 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 не. Ну, самий кращий варіант — зробити трьохточку. Нема можливості трьохточка яке зробити. От зробив, і воно вже працює з тринадцятого року. Маємо скільки? десять років. Вже навіть більше, бо то весна тринадцятого року, то вже десять з половиною років. Без питань працює. Ще хотів повернутися до насоса. Насос е, гідравліки, це виходить рульове ЗІЛ, КАМАЗ, ГАЗ шістдесят шість і йому подібні. Там постійно перериває відео. В холодну пору, повторюсь, насос не працює, поки мотор не заведу. Завів мотор, і він от сьогодні зранку заводив, трошки прохолодно було. Насос почав працювати десь через п'ять секунд. Взимку взагалі заводжу, він не працює на малих оборотах, чуть-чуть прогріється, дам газу і все, насос запрацював. То, що він не працює, тиску не подає, йому нічого не буде, він всередині має масло, просто е, оті ліпістки, що в роторі, вони зажаті всередині і не розводить, він не працює. Для мототрактора варіант ідеальний, тим більше він коштує недорого, на O L X можна там купити і за п'ятсот гривень. Е, тут, повторюсь, мені подарував друг насос, але я картридж поміняв, ротор, статор і оті ліпістки. сімсот гривень, воно працює прекрасно. І на тому буду завершувати. Вже зараз, напевно, треба буде їхати додому, бо я трошки приболів, а тут вже холодає, завтра син дооре, бо я на зміні. Післязавтра будемо сіяти ось той город. Ну, тут ще в ту сторону, вон там до тої стерні пшеничної, і сюди ще є трошки пахати. Ну, то діло орав не цілих три години. Думаю, якби пішов дощик, то взагалі би було супер. Ну, нема дощику і на тому дякую. Соя свою роботу зробила, поле виробила. Надіюсь, буде пшениця. Ще куплю міндобрива завтра. Вірніше, не завтра, буду післязавтра їхати зі зміни. Візьму добрива і зерно в тому році взяв нове, першу репродукцію. Надіюсь, на другий рік дасть урожай нормальний. На тому буду завершувати. Дякую за увагу. Всім гарного вечора, добра і злагоди. Будьте здорові!